Шості дні моди у Тернополі стартують 14 травня в Українському домі «Перемога» конкурсом молодих дизайнерів «Альтернатива». Приїдуть у Тернопіль з різних куточків України.
Буде і етностиль, і сучасний, різні покази. Буде конкурс проходити приблизно в районі навіть десь до 3 годин, тому що дизайнерів буде немало, молодих дизайнерів, це в більшості студенти, і якщо навіть випускники, то десь, можливо, року часу. Будуть навіть представники зі Сходу в нас, навіть з Артемівська, з інших міст.
Молоді дизайнери за вибрані роботи отримують нагороди. Ідею відзначення кращих колекцій запропонував меценат Тарас Демкура. Саме він буде преміювати модельєрів-початківців.
Коли ми сказали молодіжний показ, я кажу, давайте зробимо номінацію, давайте підтримаємо молодь, щоб це було постійне вже формування індустрії для молоді, щоб це було створення робочих місць, щоб молоді дизайнери, які закінчують і навчаються в чудовому відділі дизайну Галицького коледжу, вони зразу знали, що вони куди можуть прийти, де себе показати, побачити професіоналів. І з другої сторони, вони можуть відкрити свій приватний бутик, тому що дійсно підтримуй українське, купляй українське і пропагуй українське. Це наша спільна робота. Тому це дійсно буде щорічна номінація, щорічно будемо проводити такі покази, і молодь вже буде знати, що на слідуючий рік вони знову можуть прийняти участь, ще може в якихось інших номінаціях також, але це буде не разово, це буде постійно.
Основний показ Тернопільських днів моди складатиметься з двох відділів. У першому присутні побачать етноколекції, у другому – модні тенденції сезону. Подорож у світ моди відбудеться від витоків до сьогодення. Значну увагу цього року приділили саме етноколекціям, кажуть організатори, зокрема, унікальну добірку українських костюмів з усіх регіонів України представить відома майстриня і колекціонер Роксоляна Шемчук. Її показ гармонійно доповнять народні строї з приватних колекцій Тараса Демкури та Віри Матковської.
Я щаслива, що потрапила в середовище людей, небайдужих людей, людей, які готові своїм коштом, своєю енергією, своїм часом, можливо, за рахунок, неможливо, а точно за рахунок часу, який могли би приділити своїй сім'ї, робити подібні заходи, допомагати іншим і все-таки піднімати нашу культуру.
У другому відділі модного шоу свої моделі одягу покажуть спеціальні гості. Дизайнер Альона Сереброва представить свою основну колекцію, а одяг від модного дому Cat Orange продемонструє Влада Литовченко. Вперше в Тернополі підбірку одягу покаже дизайнер з Одеси Руслан Хвастов. Загалом тернополяни побачать нові колекції 12 дизайнерів зі Львова, Києва, Одеси. Цікавою буде і розважальна програма, запевняють організатори. Перше запрошують й до дизайнерського шоуруму, як найпопулярнішої форми продажу прикрас і одягу. Частину грошей з Тернопільських днів моди віддадуть на лікування бійця з Тернопільщини, який потребує операції і наразі перебуває в Києві.